Всім привіт! Доброго вечора, дня, ночі, хто у котрій переглядає дане відео. Сьогодні хотілося б записати коротесеньке відео без води, просто коротко, ясно, що можна взяти за жетончики, за бойову перепустку. Тобто у нас це зараз останній сезон бойової перепустки, тому що у нас у грудні ці жетони спишуться. Точніше, вони не спишуться, а хто їх не витратив, вони конвертуються у бони. Тобто 1 до 100, да, за один жетончик 100 бонів нам буде даватися. Ось, але в кого ці жетончики є, можливо, їх хтось не витратив, тому я дам таку свою пораду, відштовхуючись від своїх знань і відштовхуючись від свого досвіду гри на цих танках. Ось, що можна взяти за жетончики, да, від чого ви кайфанете, можливо, зі сторони сили, да, зі сторони нагибу танка, і, можливо, чомусь кайфанете, тобто чисто за рахунок фану. Тому давайте почнемо. Тут всього 5 танків, це не топ-5, в принципі, да, але я передивився, оцінив, і, в принципі, тут їх всього 5 танків, які можна брати за жетончики. Давайте почнемо тоді з першого. В принципі, вона у нас знаходиться, він у нас знаходиться, да? Тунчик, вона, кобра, знаходиться якраз на першій позиції, тому з неї і почнемо. Я думаю, що як для фантанчика це топ-1 барабан, я не побоюся, в грі, теоретично, да? За рахунок 9 рівня, за рахунок балансу на 9 рівнях, тобто все-таки баланс дев'яточок, наскільки там багато ватних танків картонних, і за рахунок потрапляння дев'яток достатньо часто до вісімок, тобто теоретично з пробиттям 210 навіть не самих картонних СТ-шок ми будемо пробивати, в принципі, вперед у НЛДшечка, можливо, лючки, тому подібне, деяких ВЛДшечки. Тобто, в принципі, пробиття зручне. Тому кобру 100% рекомендую. Якщо комусь раптом шкода на неї жетонів, не шкодуйте сюди, вливайте їх по максимуму. Все, що у вас є, якщо вони у вас є, і вам вистачає на кобру, 100%, 100% потрібно її брати. І на рахунок фану за 4,5 секунди ви роздаєте 2К урона. У мене, до речі, був ось нещодавно стрім на цьому танку. Ось, можна подивитися. Там з першого бою відразу пішло тащунство. Тому кобра 100% топ-1. Фан. І в деяких боях задоволення, в деяких боях просто зливи з роздачею барабана по 20 урона, ну, теж таке буде, але це танки. Давайте топ-2. Топ-2 у нас. Фаза. Танк, знову ж таки, у нас танки 9 рівня, тому до всіх них можна віднести, що дуже кайфовий баланс зараз на 9 рівнях. Тому по пушечці. У нас тут пушка 10 рівня, у нас пушка, ну, можемо рахувати так по деяких ТТХ, тобто альфа 400, 340 есіки, це у нас від Т-110Е5. Тобто для 9 рівня 340 есіки, ну, ви пробиваєте всіх і навіть більше.
Пушечка. Віднесемо пробиття сюди. УВНи, броня башні. В принципі, яка не яка динаміка. Тобто, що нам ще потрібно для того, щоб отримати задоволення? Тому, ну, я думаю, що багато хто цей танк уже взяв, раптом ви за нього забули. Я рекомендую зараз катати на 9 рівнях, і фаза один із тих танків, на яких ви точно отримуєте задоволення. Йдемо далі. Шарік. Дуже зручна пушка на рахунок точності стаби. Достатньо незручна за рахунок. Тобто, це, в принципі, давайте єдиний мінус, да? Якщо так взяти. Тобто, єдиний мінус — це альфа 4 секунди між снарядами. Ось це єдиний, але достатньо великий мінус. Все інше, тобто маскування, динаміка і пушечка у нас на дуже високому рівні. Тому, хто вміє або кому подобається грати на баті, і хто не хоче грати, припустимо, там комусь не подобається дев'ятий бат, теж за рахунок того, що там 6 тичок, і їх дуже довго потрібно роздавати. Ось шарик, на якому тут теж довга роздача, але все-таки альфа 390, і вам потрібно 4 швиденько роздати. Ну, чуть-чуть швидше, да? Виходить у нас по цифрах. Не будемо зараз рахувати, тому що дуже довго буде. Тому друге місце — Шарік. На третє місце. На третє місце. Тобто їх достатньо складно обрати, да, там прям. Ну, дивіться, давайте так. Кунзік. Кунзік. Він теоретично нафіг не потрібен, якщо у вас є Лео 9. Але якщо у вас немає 9-го Леопарда, Кунзепанзер — це той танк, якого можна брати, якщо ви не хочете Лео 9 качати. Якщо у вас є Лео 9, навіть сюди не дивіться, він не потрібен вам. К-91ПТ. Ось це достатньо противоречивий, да? Не згадаю слово, противоречивий танк, тобто комусь він капець як подобається, хтось капець як від нього горить. Але дуже класна пушка по депосу. Я на цьому танку грав, в мене немає стрімів, я це грав ще до того, я на ньому грав ще до того, брав мітки, як я почав стрімити, але я вам скажу так, що я на цьому танку не стояв в кущах. Тобто я грав перша, ну, точніше, більш друга і перша лінія. Танка дуже класна пушка по депосу. Да, тут достатньо складно грати без УВНчиків. Да, тут, в принципі, і УВН, і горизонтальне наведення у нас не найкраще. Але якщо ви займаєте хорошу позицію, і на вас вкатують танки, ви роздасте ну дуже багато, тому що пушка дійсно класна. Кому подобається ПТ, на ній спокійно ставите приціл, тобто на ній спокійно можна грати, як на, ну, просто на ПТшці, да, без різних там вкатів агресивних. Ось, але на середині боя ви спокійно підкатуєте, граєте з ТТ, чекаєте, доки там ТТшка кадеш, це все. Я думаю, багато хто знає, як грати на другій лінії, і спокійно, спокійно можна грати. Тобто у неї дуже хороше повертання корпуса і, в принципі, взагалі хороша динаміка. Тому ви не по типу Тортада, який приїхав на фланг до ТТ, всіх починають розривати, ну і в принципі все. У вас іншого виходу немає, як там вмирати спокійно. Вкатуємо один фланг, повертаємося, там злив, вкатуємо другий. Їдемо на фланг, там злив, швиденько відкатуємо назад, займаємо хороший куст і з куща роздаємо. Тобто тут, до речі, теж дуже хороше маскування. Так, повертаємося. Що я буду собі зараз брати? Я хочу взяти об'єкта 265Т. Тобто я подивився стріми по ньому, я подивився огляд. Ну, є броня. Є броня в танка, ну, як завжди, в принципі, у танках з дозарядкою. Тобто у нього немає ДПМу, але в деяких ситуаціях можна вийти три тички видати. Тобто граємо як на циклі, стріляємо, танкуємо від бортика, вкатуємо в кінці, роздаємо три тички. Ну, в принципі, розглянути можна. І останній, так, я вірно порахував зараз? Так, це у нас був Кобрачка топ-1, Фаза топ-2, Фотюрчик топ-3. Ну, я б не відносив би сюди 265, так, я все-таки не можу повноцінно його оцінити, тому що я на ньому не катав, просто якби огляд зі сторони. Тому топ-4 це К-91ПТ або Кунзік, ось вони тут на одному місці. І топ-5 це у нас три топора. Танк, в принципі, достатньо складний. Я думаю, якийсь Т-10 буде за рахунок динаміки все-таки простіший. Ось. Але теж за рахунок пушки. Тобто у нас 440 альфа, у нас нормальні ББшки і знову ж таки 340 КСики. І тунчик, який танкує бортом. Да, в нього є лючки, але вони не такі великі, ці лючки. І теоретично, хто любить ТТ-9, на ньому можна грати. По бою, по поведінці в бою, ну, щось по типу Т-10. Щось по типу Т-10, але він краще танкує. Корпус він танкує набагато краще, ніж Т-10. Тому я б не рекомендував, в принципі, його брати одним із перших. Ось, чисто кому подобається грати на ТТ-9, кому, можливо, взагалі хтось любить грати от саме на дев'ятих рівнях. Да? Тому якщо ми обираємо із всіх цих танків, його можна розглянути, але я ставлю його прямо на останнє місце. Тому Так, і що у нас залишається? Все інше, все. Я раніше чомусь на ТТ-130М ось так думав, що, можливо, по пушечці, да, там непогана альфа. Ні, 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 все інше просто капець. ТС-60, ну, типу, тут пушка не найгірша. Тут пушка не найгірша, але чисто за рахунок ціни по жетонах, ну ні, ні, ні. Тобто вивалювати за нього 28 жетонів точно не варто. Краще тоді взяти вже 2800 бон. Тому ось такий коротенький відосик. І знову ж таки, раптом в когось ці танки є, можливо, їх хтось продав. Ось я б радив би, якщо ви хочете отримати чуть-чуть задоволення від гри, да, не катати зараз на десятках, яких кидає або фул десятки, або кидає десятки одинадцятки з купою бабах, яких порно роздавали за бони, з купою арти, яг і тому подібних, які чуть-чуть ламають нам там кабіни. Тому танчики 9 рівня за рахунок балансу зараз дуже кайфові. Тому такий коротенький топчик, коротенький огляд. Всім дякую за перегляд, всім добра і до побачення.